Всім привіт в новому влозі. Ми попросинались в шість ранку, ніхто не встав, звісно, на пробіжку. Діма перепутав і поставив будильник на той час. У нього стоїть канадський час, а він поставив на шість ранку, а в Канаді такий самий час, але вечір. То ми проснулись, полежали в кроваті, подивились на всі нові влоги на ютубі з Дімою. А Діма пішов водити Олівку, я зараз швидко в душ і будемо їхати снідати, потім він підвезе мене на танці, і я піду на танці. Не знаю, поки що я прям кайфую від Дананга, так просинаєшся і прям хочеться якось жити. Треба починати якось більш плодотворно працювати, бо, коротше, є багато чого задуманого, що треба робити. Того я погнала в душ і їдемо з вами снідати. Угу. Так, ну що, я вже зібралась, з мокрою головою біжу на танці. Я вам казала, да, що я поправилась, собі не нравлюсь, но беру себе в руки, наверное. А ти береш себе в руки?
Я давно вже в руках.
Да, втіх.
Своїх. Їдемо їсти, а не на танці.
Їду.
Ми ж їдемо їсти, ні?
Ну да, спочатку снідати.
Ну, да.
По авокадо тостик. Блін, а як я поснідаю і піду сразу на танці, Дім?
Ну, ну не їж тоді, я сам зайду поїм.
Ну так не можна. Що я це не подумала зовсім. Good morning.
Думаєш, поголодати тоді, що йде?
Ну, така собі затія. Коротше, от один мінус в нашому будинку, те, що в нас немає окремої стоянки для мопедів. Ну, тільки тут під будинком. Ну, тут є камера, в принципі, але все одно, все одно. Приїхали ми на сніданок. Я все-таки вирішила, що в мене ще час десять до танців. Можна поїсти. Дивіться, який гарний заклад. Ми приїхали на авокадо тости. Блін, я прям кайфую від всіх закладів тут. Хочу вам показати меню. Тут все таке гарно. Я хочу авокадо тост з сальмоном. Але подивіться, які тут боули. Ось цей ще дуже гарний, грилчика квіти. Ось цей, ну, коротше, прям клас. Мені дуже подобається, що таке багато європенізованих місць і реально смачно готують. Знаєте, що я ще думала? Мабуть, завернулась. А, що я в Таїланді не змогла правильно жити хоча б через клімат. Там так душно, а в Дананзі так кайфово, погода просто кайф. Не парить, ну, типу, не так жарко, є чим дихати. Прям інколи вітерок, прям кайф. Обговорювали тільки що з Дімою, наскільки тут реально стильові заклади. Ти приходиш, і в тебе одне просто задоволення поснідати, повечеряти, а не так, як в Таїланді ми шукали по півдня.
Одне задоволення.
Так реально задоволення. Скільки коштує?
Ні, ти так сказала, таке відчуття, що одне задоволення в житті тільки поїсти, поняла?
А, ні. Ні, я маю на увазі, що після Таїланду, коли ми шукали з тобою по півдня, що поїсти, то тут просто ти кайфуєш від того, що ти прийшов в гарному місці, поїв і ще й потім дешево заплатив. Я реально так уявляю собі Балі, ну, тільки з цінами ікс п'ять дорожчими. Принесли нам тости, Діма взяв собі з беконом, в мене з лососиком.
Ну, який кайф, покажу твоїм підписникам.
Давай.
Ну, не гарно розрізав, давайте попытка номер два. О, кайф. Ми тут біля танців знайшли якийсь зоомагазин, взагалі написано, що це pet clinic. І тут грумінг відразу. Тільки що вивели собаку, так гарно вичесана, і щось ціни по двісті тисяч, це вісім доларів, ну там двісті з чимось, дванадцять, да, зараз. Коротше, знайшли тут, оця фірма, по-перше, прикольна, якщо ви бачите смаколики, ну, не знаю, Олівки дуже подобається, якщо у вас собака також. І взяли на пробу зубні палички цієї ж фірми і якісь ще смаколики. Коротше, прям реально, поки що це найкращий зоо в Данангу. Я біжу на танці тут через будинок. До речі, в цьому районі дуже багато апартментів під здачі. Навіть такий будинок бачили прям квартирний-квартирний. Але тут такий більш тайський район, не туристичний. Маян, якось, якось так називається, там, де ми живемо, то прям топ. Я, мені там подобається, я б тут не хотіла жити. Але просто що реально дуже багато квартир тут під здачу. В нас час дня, но в нас, коротше, вже куча пригод.
Видишь, у меня заклепка стоит. А, вот поломался.
Сходила я, коротше, на танці. Танці офігенно, реально класно. Я познайомилася там з дівчатками. Там був стретчинг, якраз дівчата сиділи після стретчингу. Ми познайомились і потім пішла на танці. До речі, з ким познайомилась, всі сказали, що всім прям дуже заходить Дананг. Там дівчинка одна, вони місяць назад приїхали, переїхали, одна дівчинка тиждень назад приїхала сюди на місяць, і прям всім, кажуть, подобається. Пішла танцювати. Класно, все, ну, типу, реально, все топ, типа, тренер топ, все класно. Але мені, коротше, почало ставати погано. У мене просто темніє в глазах, давлення. Я сиділа, ну там по п'ять хвилин рази три сідала, але потанцювала, вивчила зв'язку, прикольно. Виходжу, забрав мене сразу Діма приїхав. В моїй голові, думаю, моє тіло просто відказується <laughs> приймати танці. У мене другий раз в житті така штука з давленням, і другий раз іменно на танцях. Перший раз я прийшла на танці, просто навіть не потанцювала. Ми розминку робили, мені так само погано ставало, і другий раз тут. Дімі каже, Діма каже: "Віка, <laughs> треба вивчати цей організм." Каже, може, ти вранці не привикла займатися. Я розумію, що реально я е, не ходила вранці ніколи, ну, типу, на спорт. Я завжди ходжу ввечері. А ось той раз і цей на танці, це було якраз вранці. З їжею в мене, до речі, не пройшло між їжею п'ятдесят хвилин, то немає нічого бути за їжі. Я думаю, що іменно, може, реально мій організм не звик вранці займатися. А далі Діма мене забирає, ми їдемо, і в нас втаранюється мопед. Зараз вам покажу. А ти зібрав вже, ж просила, не збирай, я покажу. <laughs> Каже, Діма вже зібрав. У нас таранився мопед. Діма каже, хорошо, що мопед медленний, бо е, так він врізався якраз в, ну, там за колесом, щас покажу куди. А якби, каже, мопед був швидше, він Діма повертав, і чувак би в'їхав нас в ноги нам. Показую.
Тут пластмассы.
Кусок пластмаси, яка захищає, наверное, це, наверное, защита, да?
Упал. Там внизу там ще йде. Ну, прикольно.
А, це защита є. Потім ось тут відпало. А що ти за проводок торчав?
Я не знаю, якийсь провод торчить, такий торчить.
Якийсь проводок торчить, Діма каже, хай торчить.
Він навіть нікуди не був переєднаний.
Да?
Збирай.
Все.
Ага. Так Діма зібрав. І приїхали, Діма хоче ще з'їсти його любиму булочку банмі. Діма просто стандарт. Обід булочка, вечеря, фо суп.
Хобо.
Да. Ну, а на сніданок щось в нього разнообразненьке. Діма взагалі не париться. Каже, може поїдемо, хай нам справлять. Діма каже, пофіг. Ну ладно.
Так а що вони нам справлять?
Ну там прикрутять.
Типа поставлять так само, як вони.
А защиту ту?
Ну, типа, вони вон цим степлером. Все.
Ну, а защиту ту надо ж назад вставити.
Так я прикручу, там є десь. Я тобі щось показую, що ти розумієш. Вона держиться на таких все болтиках, вон, просто пластмаски.
Угу.
Вона засунеться і все.
Угу.
Окей?
Окей. Окей.
Это ж мопед. Это ж не машина.
Ну, чувак просто летів, ми розвертались, чувак летить з другої полоси, влітає в нас і такий sorry, sorry, sorry.
Ну, то він спитав, you okay? Я кажу, я окей. Він каже, I'm okay.
Ну, даже не предложив нічого там компенсувати, похеру.
Віка, ти в В'єтнамі, що він ти компенсує за мопед? Тут мопеди стоять. Типа, я не знаю, ну він стоїть, ну хай доларів триста.
Да. Ну, надо було, значить, купити сразу.
Щас.
А, ну хоча невигодно, якщо на три місяці. Показую вам ціни.
Ні, тридцять один даже есть.
Ну, це, мабуть, новий. Це якийсь мотик, ні?
восемьдесят три. двадцать три миллиона.
Ну, а що ти казав по три мільйони? двадцять один мільйон. Не так уж і дешево, між прочим.
Ну, такой, как у нас, походу, тысяча долларов. Ой, восемьдесят один миллион. Лазада, Вьетнам.
Ого, три тисячі доларів з чимось. Дімина булочка.
Thank you.
Ми постійно купуємо в одному місці. А я тільки що потрогала руками її.
Ничего страшного.
Все окей. <laughs> Ну, це нормально. Раніше б Діма, якби таке побачив, не їв. Після Таїланду все окей.
Thank you. Що ти, що ти це розказуєш тут людям, дезінформуєш їх?
Пробуй.
Ну, цей раз вона зробила остренько.
Spicy. Вона вже бачить Діму, каже один spicy, Діма каже yes. Смачно? Пам'ятаєте, вам показувала те мега велетенське манго? Це так смачно. Воно не приторно солодке, а таке, знаєте, солодко-кисле. Mm-hmm. Ну, не то, що кисле, але... Ну, коротше, не таке прям приторно сладке, дуже вкусне. Олівочка. Олівки перерив на сон. У нас тут денний <laughs> перекус. Ми згадали, що ми ж купляли ці норі, дуже смачні, і включили кіно. Високий потенціал. Дуже прикольний серіал, такий легенький. Ну, коротше, клас, реально на вечір зайде. Тільки мальчик iPad не хоче до телека підключатись. Тут є AirPlay, Дімин телефон підключається, а iPad ми щось наклацали, що вже не підключається. Я щось проголодалась, ми прийшли біля нас прям сусіднім, ну, коротше, за поворотом продають булочки. І тут банмі взагалі стоїть двадцять тисяч бат. Це дешевше одного долара. Я в шокі. Ну, тут, правда, трошки не так і роблять, як та бабка. Тут на грілі булочку гріють, вона в духовці гріла. Ну, спробуємо.
Я не знаю, у мене ж такий апетит в Дананзі, треба з цим щось робити. Мене просто, я постійно тут хочу їсти. Все таке смачне, і я не можу наїстись ніби. Виглядає вона не так, як там, бо там прям така повна. Тут я вибрала не з усім, а просто з сосіскою. Ну, ну коротше, такий буде непоганий бутербродик.
Покажу, як виглядають гроші.
О, покажи, це дуже Угу.
Це сто тисяч. Але, кстати, можна переплутати з десять тисяч.
Да, вони дуже схожі.
Дуже схоже, інколи путаю. Це п'ятдесят тисяч, це двадцять тисяч.
Похожі на канадські. А смішні оці ще мелкі гроші, по п'ять, по тисячі, по двісті, а нема таке?
Щас покажу. Ну, вони похожі на, на білоруські зайчики, якщо хтось знає, то знає.
Вони наче монополія. Якщо, якщо хтось знає, то знає, якщо не знає, то не знає.
Да.
Фраза Діми. Якщо ми йдемо, то йдемо. Якщо стоїмо, то стоїмо.
Дивись, тисяча.
Угу.
Дві тисячі.
Угу. Прикольно.
Доброго дня, мої любі підписники. Підписуйтесь на канал Vikovoi, ставте лайки, колокольчики і пишіть обов'язково коментарі від чотирьох слів.
Що в коментарях писати?
Дякую за перегляд. Ну, що хочете, хай пишуть, мені то що.
Коротше, я трішки вирубилась на годину дві-три. А тепер проснулась. Хай. А, і ми їдемо. О, Дім, треба запитати, коли нам поміняють диван і стол.
Що запитай?
I'm so sorry, can I ask about the table, chairs and sofa? А, коротше, він каже, що власник перевіряє, типа, диван, ну, типа, шукає, де купити диван, що може дванадцятого.
Диван ж дванадцятого? То може вони поки винесуть кровать і поставлять нам стіл?
Я можу запитати. Давай запитаю, поки він.
Угу. Було б зручно.
Так, домовились, щоб завтра нам убрали хоча б кровать і поставили стол з стільцями. Ну, це не точно, бо це мали зробити ще давно.
Так, і три, три дня назад це все должно було стояти, но дванадцятого числа диван.
Да. Ну, це В'єтнам. Оце мінуси В'єтнаму. Ми прийшли, ось якраз дівчатки йдуть. Ми прийшли на стейки. Привіт! Привіт!
Привіт.
Ми тебе бачили, як ти йшла. Привіт, ми тебе бачили, як ти йшла.
Я Дима, приємно.
Ми вже принесли стейка. Я сьогодні без їди, бо я так днем об'їла, що я ще не можу їсти. Але дивіться, як гарно. Тут з скайлопом. У дівчат маленькі стейки з фрі.
Неплохо.
В тебе прям виглядить шикарно. Я картошечку.
Ты ничего не брала? Картошка вкусная.
М-м, нічого не брала.
Что?
Нічого не брала, я не хочу.
В смысле, ничего не брала? Серьезно?
Я взяла мохіто безалкогольний. І хлібчик як комплімент приносять, прям тепленький.
Ты реально ничего не брала?
Угу.
А чё?
Ну, я не хочу їсти.
А тут салати класні.
Попробуй стейк.
Також треба підподрізати.
М, соус хороший.
Мені теж той понравився, масло смачний.
Ціни за маленький стейк, я, по-моєму, по п'ять, да, доларів, а великий стейк в тебе двісті тридцять.
Ну, десять доларів, грубо говоря, ну дев'ять.
Ну да, дев'ять доларів, да. Нормально чи не дуже?
Хороший.
Mm.
Да, это вкусно.
Всі кажуть, що смачно.
Ну що, ми посиділи з дівчатами, класно поспілкувались. І зараз е, поїхали, ну, з дівчатами ж е, на зустріч українців. Ну, десь, коротше, там якийсь теж барчик, більярд. Тільки дівчата поїхали на таксі, а ми були на мопеді, то ми лишили мопед вдома, а тут вона біля нас. Коротше, не знаю, мені все прям подобається поки що в Дананзі. Зараз подивимося, як тут проходять ці зустрічі. Завтра йдемо ще на настольні ігри. Коротше, поки що прям кайфово. Мені дуже подобається район, в якому ми живемо. Тут прям такий вся двіжушка в цьому районі. Дивіться, вход, Настя каже, заходьте в холодильник, не лякайтесь. Тут в прямому смислі, hello, двері як холодильник. Офігеть. Ну що, ми вже вдома. Сходила на зустріч українців. Мені реально дуже сподобалось. Я не очікувала, що буде наскільки багато українців. Скільки там було людей? Чоловік, мені кажеться, більше тридцяти. Плюс-мінус, да? Тьома каже, плюс-мінус так. Ну, коротше, всі якісь такі прикольні. Зустріла когось з Канади навіть, хто в Торонто також жив. Багато з Європи поприїжджало, багато хто тут по Азії поподорожував, деякі з України поприїжджали. Коротше, у всіх свій досвід, було цікаво послухати. Я, до речі, згадала, що як я сьогодні була на танцях, там з дівчинкою познайомилась, і прикольно, вона на стоках продає фотки, які згенеровані ей ай. І так цікаво, що насправді зараз скільки можливостей для заробітку реально, і всі наскільки разними справами займаються. Тільки мені до сих пор в коментарях пишуть, що батьки стоматологи гроші дають. <laughs> Да. Вже, коротше, вдома будемо знову дивитися серіал, це який я вам казала, «Високий потенціал», тут вставлю фотографію. Реально такий прикольний, ненапряжний, вечором подивитись класно. Сьогодні ще «Холостяк», я знаю, що виходить. Це вже будемо завтра, напевно, дивитись. І будемо лягати спати. До речі, ще цікаво, що мені в інстаграмі з кожним днем все більше людей пишуть, що а, такий гарний Дананг, ой, ну, В'єтнам взагалі і Дананг, кажуть, що навіть не знали там нічого толком про цю країну, і що в мене побачила, що тут так класно. Коротше, прикольно. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь влоги. Підтримуйте, будь ласка, мої відео лайками, точніше пальчиком вверх та коментарями. І всім па-па-па-па.